Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні продовжую воювати з бур'янами. Не знаю, наскільки вистачить мене, бо сьогодні вже сонце з самого ранку. Але будемо працювати. Але проходила повз цей участок і зупинилась, трошки навела тут лад. І хотіла, щоб ви мені дали рекомендації. У нас росте, ось дивіться, під забором таке дерево. Я не знаю, що це за дерево. Чи це якась осина, чи що, я не знаю, хто розбирається, може підскажете, але суть не в цьому. А суть в тому, коли ми купили хату, воно було маленьке. І ми його так не прибрали щось, а тепер воно розрослося, воно стало дуже здорове дерево. По-перше, розумію, що коріння піде і може руйнувати, бо тут, ну, метрів п'ять, а може й немає до фундаменту від хати, тому я знаю, що коріння може руйнувати фундамент, а в нас і так хата така не, непевна. Тому, ну, така задумка, що треба, мабуть, його спиляти, прибрати отсюди. О, і хочу подумати, бачите, тут поки тінь. У мене, я ось навесні купляла папоротник, бачите, навіть він був пропав, але з середини пішло нове листячко. І ще один також я купляла той зразу. Тільки я посадила, він відразу пропав. Але, слава Богу, теж, дивіться, пускає росточки. Зараз пообрізаю сухе. І ось також овсяниця, також треба насіння позрізати. Бачите, ось насипається, потім буде рости. Якщо воно тут не потрібно, то треба прибрати. Ну і опять же, дивіться, тут ростуть у мене хости, але із-за того, що тут тінь, вони сходять пізніше і ось навіть ще й не цвітуть. Я не знаю, може ще й не пора білим цвісти, бо вже голубі у мене повним ходом давно цвітуть. Тут якби затінок, можна щось таке тіневиносливе посадити, але, ну, не знаю. Хочу, щоб ви мені порекомендували, як мені поступити на цьому участку. І не знаю, тут дуже земля забита, зараз після дощу, то, звичайно, вона рихла, хороша, але день-два і воно тут просто робиться як камінь, не можна вдовбати. Росли в мене тут, колись я садила гіацинти, але їм тут також не дуже зручно і теж тінь, вони пізніше розцвітають. Коротше, посовітуйте, що мені зробити і що тут посадити, і що робити з цим деревом. Ну і ось пообрізаю ще все сухе оце, що не потрібне, щоб мало гарний вигляд. Бачите, незручно одною рукою.
І ось, друзі, тут була алоказія. Я не знаю, чи вона пропадає на літо, потім знову вилазить, бо вже не один раз бувало таке, що пропадала, потім вилазила. Бачите, відцвіла і геть пропала. Хто розуміється, підскажіть також, чи це нормально, чи ні. І ось, друзі, в мене ще квітничок. Я навесні показувала, бачите, осока опять забила геть повністю все. Вже ось цю частину вирвала і ще там повириваю, але хочу зараз обрізати трохи свою черешеньку, вона вже відплодоносила. Позрізаю оці, бачите, де позакручувалось листя. І пообрізаю, що вниз іде, воно не потрібні, ці гілочки, тому обрізаю. Так, трошки розчищу її і також буду другі дерева дивитися, бо вчора рвала бур'ян, бачу, що там із корня полізли порослі, треба теж прибирати. Тому зараз все, все підряд і обрізаю, і проріджую, і бур'яни прибираю. Що встигну, те буду робити, тому що тут збиралася перекопати, тут в мене тюльпани, але зараз не знаю навіть, що робити. Бажано перекопати, ну не, не зараз, бо тут дуже мокро і часу нема, щоб викопати їх і пересадити, тому що вони вже тут, ну, років п'ять, мабуть, може чотири. Треба, коротше, треба всюди наводити порядок. Зараз поки роблю те, що можу на даний момент. Ну от і ще один, одна грядочка в мене навела порядок. Залишила тільки петрушку, там он водозбор лишився, хай буде. Ну тут самшит, дивіться, який гарненький в мене такий росте, але там всовувала в землю, бачите, не, не, не прижився. Ну, залишилася ця осока, ну я тут ще трохи потім відкопаю її, може геть заберу, краще забрати її взагалі звідси. І обрізала черешеньку, пообрізала геть всі гілочки, які йшли донизу, які вверх. Ось, дивіться, йшла вверх гілочка, я обрізала. І краї були покручене листя, я все позрізала. По-перше, вона потім буде більше розвітлятися. Ну і мені, я не хочу, щоб вона дуже вверх, о, воно ще й залишила, не обрізала, треба обрізати. Не хочу, щоб вона сильно вверх росла, тому що потім, ну, незручно збирати врожай, так що формую її, щоб вона понижче була. Ну, ось так. Всередину, що йшла, теж позрізала. Ще оце треба цей штумпачок, ну це треба ножовкою, я тільки з секатором поки місь тут не хочу йти. Ну, так вже більш-менш щось вимальовується, а потім буду далі працювати, тому що ще роботи дуже багато. Ось так попрацювала до обіду, виполола, тут все поприбирала.
Скільки, наскільки могла. Винесла декілька таких куч. Ой, роботи, звичайно, багато. Ще ось треба зрізати юку, яка відцвіла. Бачите, хоста цвіте. Цю також вже зрізаю. Зрізається під самий низ. Ось так. Тут трохи повидирала прямо ці жимолості пахучі. Тут ще навіть не посадила, зараз заберу в дворі, вже посаджу. І ці заберу під навіс, там прохолодніше, та й буде. Може, приймуться, приймуться, ні, так ні. Бо тут, звичайно, дивіться, просто катастрофа. Треба все викопувати. Ну, це, звичайно, не сьогодні, але ті, що вирвала, то посаджу, може, десь пригодиться. Ну, а зараз іду поки відпочивати, обідати, а там буде видно, яка буде погода з обіду. Що буде, то ще є. Ще он бузину в минулому році спиляли, а вона попускала, бачите, від кореня. Треба також вирубати. Є робота, були б сили і здоров'я. Ну от, друзі, якось так. Поприбирала трошки. Це, звичайно, не найкращий варіант, але на теперішній час поки місь так. Це ще не всі бур'яни, у мене ще є де рвати бур'ян. Але тут основне вже зробила. Потім якось помаленьку буду наводити тут порядок. А ще хочу йти попробувати докосити, бо я так і не докосила. Вже, чесно кажучи, ці бур'яни так достали, що це кошмар один, але треба працювати. Ну, а з вами прощаюся. До нових зустрічей. Пока.